Слава Україні!
Героям слава!
Ми з героїчного міста Бахмут, з фортеці Бахмут. Сьогодні на календарі десяте січня. Сили оборони досі тримають рубежі. Незважаючи на важку ситуацію в Соледарі і досить важку ситуацію на півдні, ворог вирішив перегрупувати свої війська і бити по флангам, тому що пробити оборону в самому місті Бахмут їм не вдається, вони намагаються зараз обійти нас. Хочу сказати, що в Соледарі ситуація хоч і важка, але досить контрольована нашими військами. Хочу також згадати дев'яносто третю бригаду, з якою ми тут воювали, яка три місяці поспіль героїчно тримала оборону і Соледару, і Бахмуту, наносила великі втрати противнику. Ми зараз наслідуємо ваш приклад, хлопці. Ми теж тримаємо, ми теж наносимо втрати противнику, їх втрати значно більші за наші. Досі техніку вони не можуть підтягнути до наших рубежів, намагаються штурмувати піхотою. Ми намагаємося усіма силами і засобами втримувати, стримувати цю агресію. І будемо надіятися на те, що Збройні сили України все ж таки витримають. І місто ми не здамо. Ну, свої, за своїм бажанням ми точно не віддамо це місто нікому.